Твердопаливний котел Bizon Praktik для вашого дому. Гріє краще, служить довше, коштує дешевше. Працює на усіх видах твердого палива – дрова, брикети, вугілля. Економія на паливі до 30% за рахунок теплообмінника з трьома полками та наружного утеплення корпусу. Менше підкидань та більше тепла. Тривалість горіння до 12 годин на дровах. Забезпечує велика топка об'ємом від 60 літрів. Ціна на 3-6 тисяч гривень дешевша, ніж у подібних котлів інших виробників. Витримає роки інтенсивного горіння, адже корпус з товстої сталі 5 мм забезпечує мінімум 15 років експлуатації. Безкоштовна консультація. Потужність від 12 до 50 кВт. Ми підберемо точно під ваш будинок. Увага! Попит різко зростає. З наближенням холодів термін очікування на котли до 30 днів. Безкоштовна доставка по всій Україні до дверей вашого будинку. Замовляйте зараз без черги, поки є в наявності.